У Буську продовжують розгляд кримінальних проваджень щодо перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. Тему продовжить мій колега Роман Єльчинінов.
Підготовче судове засідання у кримінальній справі Івана Белея та Сергія Нікішина розпочалось із встановлення осіб, учасників судового процесу. Далі розглянули питання відеофіксації ходу судової справи телевізійними камерами. Це питання вже розглядали минулого разу, проте через відсутність обвинуваченого Івана Белея та його захисника питання винесли на розгляд знову.
Якщо є така потреба висвітлення, ми за, щоб кожне судове засідання було е, зафіксовано відео.
Зрозуміло.
Також до суду надійшло клопотання потерпілого Віталія Кравчука.
Зважаючи на викладене, звертаюся з клопотанням про проведення дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року судового засідання в режимі відеоконференції з застосуванням власних технічних засобів. Враховуючи викладене, прошу судове засідання у справі про обвинувачення Белея Івана Анатолійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої, частини першої статті сто сімдесят першої, частини другої статті триста сорок п'ятої значком один Кримінального кодексу України, проводити за участю потерпілого Кравчук Віталія Володимировича в режимі відеоконференції з застосуванням власних технічних засобів.
Проте є певні процесуальні моменти.
Тому що у відповідності до статті триста тридцять шостої воно передбачається про те, що особа може перебувати поза межами суду, де здійснюється кримінальне провадження. Однак є нюанс в тому, що ця особа має перебувати в межах іншого суду, для того, щоб, відповідно, їй була вручена пам'ятка про права і обов'язки, і особа, яка, відповідно, буде сприяти цьому на виконання ухвали суду, має переконатися в тому, що, власне, є та особа, яка, згідно ухвали, має перебувати в приміщенні суду.
Оскільки подія мала місце ще у квітні минулого року, але сторони ще навіть не приступили до розгляду по суті, усі учасники процесу вирішили забезпечити якнайшвидший розгляд справи і, відповідно, забезпечити явку усіх учасників у залу суду, чи то шляхом відеоконференції, чи безпосередньої присутності в суді. Окрім того, вище згадане клопотання подане із простроченими термінами.
Враховуючи те, що у нас стадія підготовчого судового засідання і, відповідно, враховуючи те, що висловили позицію сторони стосовно заявленого клопотання, яке, відповідно, є неповним, і прохальна частина містить виключно тільки про те, що Кравчук просить в дистанційному режимі, однак, відповідно, не конкретизовано, з якого суду, відповідно, куди йому буде зручно прибути. Відтак, оскільки клопотання є неконкретизованим, відтак суд дане клопотання не може розглянути у відповідності до вимог ка пе ка, не порушуючи прав учасників процесу, враховуючи те, що є учасники перераховані, потерпілий має бути присутнім обов'язково, це є визначено ка пе ка, бути присутнім під час підготовчого судового засідання.
Відповідно, суд буде продовжувати перерву в судовому засіданні з узгодженням відповідної дати.
У зв'язку з цим призначили нову дату судового засідання.
Найближча дата, яка є, може бути шістнадцяте вересня, дванадцята тридцять.
Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.